Пилосос з часом став гірше працювати, і я вирішив взяти ось такий балон, це зжате повітря, тому що працює він погано саме на видув, і через це відбувається гірше всмоктування. Ми можемо бачити, тут є сіточка, яку й варто прочистити. Я спочатку спробував прочистити це кісточкою, це в цілому допомогло, але для того, щоб покращити результат, взяв балон з зжатим повітрям, хоча це навіть не повітря, а пропан, який можна якраз для цього використовувати. В комплекті є трубка, яку можна вставити в балон і таким чином якісно прочистити ззаду фільтр нашого пилососу. Також він використовується для клавіатури і багато чого іншого. Використовувати це треба на вимкненому пристрої, тому що ввімкнений це не дуже вогнебезпечно. Працює наче досить добре. Також треба враховувати, що сам балон, він при роботі з ним охолоджується. Коли він стає надто холодний, варто просто почекати. Є також характерний запах від балону. Це балон бренду Dust. Скоріш за все, дорожчі версії бувають саме з повітрям. Не знаю, чи на камеру видно, але в повітрі є трохи пилу. Поток досить сильний. Можу показати на квітці, і це саме з трубки. Тому будьте обережні з вашими приладами. Ну, виглядає, наче очистилось. Тепер це виглядає досить чисто.